Доброго дня. Так, сьогодні у нас проходить таке мероприємство. Компанія «Агроресурс» запускає в роботу Беднар, глибоко розрихлювач чи розпушувач Терраленд серія Д. Є серія М, а це серія Д. Трактор New Holland 7070. Глибина 43. Хлопці знайшли тверду основу і тепер її проходить глибокорозпушувач. По навантаженню ще поки нічого не знаю. Ну ось зараз буде якось так. Ну, виглядає гарно, е? Так, що є, то є.
Можна сіяти зразу.
Так. Да. Так, він же казав, чоловік його не знімати, да? <laughs> Не хотів. Зараз. Так.
Як ви казали, не рватиме. Дивіться, яке воно.
Ну да. Отлично. Буде добре.
А ну пішли, може, спитай, яке навантаження з якою швидкістю ходить.
Це оптимально.
Оберти 1800 і під 8 кілометрів.
Да, це нормально. Да,
Оце нормально.
Як дає 2000,
Ну, якби він ще виключив світло, то ще б сильніше б їхав. Зараз я йому покажу. Та він же ж сьогодні, вчора до ночі дискував. О, сьогодні вранці додисковував.
Так. Хо-хо-хо, Женя, куди ж ти в кросах побіг?
Нормально.
Так.
Що ми глибину міряємо?
Глибина 43, 42, отако.
Вони ще кусочок поїду, скільки по міксовка навантаження.
Ну да.
Вимілятися не треба.
Та я думаю, що якщо навантаження оптимальне, то хай так і йде. Так.
30.
Ну це тракториста треба було, він бачив навантаження, він зараз цей.
А що, якщо 27-30, то
Він 27 тут
40, це було заебись, пока влажно, бля. Він зараз сорве той пласт, которому доставав тут.
Ну,
Це якщо така почва, то да. А якщо, допустим, вона була б тверда, бля, то, конечно, що якщо 27-30 орали, то каждый год 5 сантиметров добавляет.
Ну, у нас добавляють. Та я, да, я читав, про що перший раз не надо, не варто глибити, треба знайти оту тверду точку і якраз ми до неї. Ну вже ось дивіться, ось тут вже, бачите, трошки достає таке, воно, бачите, сухувате.
Та ви ще ж враховуйте, що края, як правило, вони під це, підтоптані.
Звісно, да, а як же, краї тут воно зазвичай у нас не без того. Це ми площу цю не орали вже років десь 4. Оце.
Це чисто дисковка була, да?
Була, да, 3 десь роки підряд глибоке дискування. Ну, один слід, два сліди, отак ми робили.
Глибоко за сколько?
Ну, на десь 15, саме більше. Десь, я думаю, так. 14-15. Перший прохід у нас такий 10-12, а другий до 15. Воно більше не виходить, бо АГН починає горнути землю і просто.
І це ж туди пішло ваше, да?
Ну да, таке абстрактне поле тут у нас. Ну так трошки одноосібники собі пробують фермерувати, робити.
А отак не краще буде ходити?
Та я думаю, хай буде ходити вже також.
Ну, то довші б гони були.
А, туди. Ні, так а воно ж дивися, туди буде, диви, які гони будуть, отакі ж будуть ходити, аж туди буде ходити.
А, воно ще й завернуто, да?
Да. Да, от аж туди ще рілля. Ну,
Щось наче на розворотах багато движень лишніх робить, да?
Да, зараз я йому скажу, зараз я йому перезвоню, зараз він хай зайде в заїнку, я йому скажу, що він. Ну, почнемо з того, що механізатор ще так, досвіду ще сильного такого немає з такими агрегатами. Це він у нас в основному перший рік так працює. Так, все, на цьому будемо завершувати. Чи ще хай раз проїде. Це мені трошки, що він стартує під кутом, треба його рівненько стартувати.
А що ви цей? Ви вже все що? Він це поле доробить?
Це мені?
Ну да.
Ну да.
Що?